Привіт, мене звати Юрій Мурашковський, і, коротше, така сталася в мене ситуація. В цьому році мені виповнюється 33 роки, і я розумію, що я починаю старіти. Ну, знаєте, не такий, що прям старий-старий, але трошки відчувається. Ну, щоб ви зрозуміли, я знаю, що таке пейджер, але не знаю, нахуя він надо. Ну, у мене єдина асоціація зі словом пейджер, це, знаєте, Прю, Фібі і пейджер. Ну, це всі жінки відьми, поняли? Коротше, і я це помітив, знаєте, за рахунок чого? За рахунок того, що я почав в своєму житті використовувати прислів'я і розуміти їх сенс. Прислів'я, не тіктоки, не меми, прислів'я. Чесно, я почав розуміти сенс деяких прислів'їв. От поаплодуйте, якщо ви чули такий вислів, як старий пердун. Знаєте, я раніше думав, що старий пердун – це просто, ну, когось образити, знаєте, якогось людина, яка старша тебе, це от ви старий пердун. Але зараз, у майже 33, я розумію, що не все так однозначно. У мене зранку під ковдрою прям газова камера, розумієте? Я раніше ногу доставав з-під ковдри, щоб не спотіть, зараз щоб вижить, блядь. У людей там для сну є, знаєте, біруші якісь там, маски для сну. Я своїй дружині думаю протигаз подарувати. Бо якщо так далі піде, ну це, ну, я не хочу вдівцем ставати, я її дуже люблю. Розумієте? Правда, люблю. І, до речі, про любов, дівчата, мабуть, чули точно, і хлопці, ще одне прислів'я, яке я зрозумів сенс, що за коханим, як за стіною. Чули таке, так? Я, ну знаєте, я ж чоловік, ну, дебіл, одним словом. Я завжди думав, що за коханим, як за стіною, це значить, що я фізично маю захищати від всяких бар'єрів, ну, ти бар'єр, ти прям стіна. Але насправді виявляється, що, ну, не все так буквально. Виявляється, що всі жінки в душі хочуть бути оцими маленькими дівчатками, знаєте, які знаходяться за стіною відповідальності, їм не потрібно вирішувати всяку хуєту. Ну, типу, для цього є чоловік, який це все вирішує, знаєте, оце саме непотрібне. Там, типу, сміття винести, я винесу. Комуналку оплатить, я оплачу. Киця, моя мама їде, поняв, моя мама не їде, поняв, все на корню прям, ну, типу. Правда, в моєму випадку у мене дружина за стіною плачу. Тоже на колінах стоїть постійно, молиться.
Якісь записки в тріщину засовую, знаєте. А вдруг щось, ну, а вдруг, ну, збудеться, знаєте. І знаєте, я почав помічати, що я не тільки ментально змінююся, я ще й фізично змінююся, знаєте. І це зазвичай відбувається в якихось дуже побутових речах. Ну, наприклад, під час сексу тепер нові звуки з'явилися. Верніше, навіть після, знаєте, оце. Бо 32 – це вже реально напруження, знаєте, це навантаження. Ну, секс треба попотеть, ну, во всіх смислах. От, і я взагалі, знаєте, зрозумів, що насправді лобкове волосся у чоловіків працює як глушак на хуй. Не помічали? Серйозно. У нас просто, знаєте, у мене з моєю дружиною, зазвичай ми коли займаємося коханням, це все так мило, там, типу, мур-мур-мур, знаєте, так все почуттєво і так далі. І я якось заходжу в ванну, дивлюся, ну, треба газончик подровняти, ну, типу, знаєте, щоб хоч трошки того гноміка було видно садового, ну, щоб визирав хоча б, а не тільки шляпочка торчала, знаєте. От. І все, це єдине, що змінилося. Я просто підрівняв газончик, і після цього наше миле мур-мур-мур перетворилося на тра-та-та-та-та-та-та! Тому якщо ви знаходитесь вдома і чуєте якісь дивні звуки, можливо, це не прильот. Можливо, це такий самий газонокосильщик, як і я, знаєте, ну. І взагалі, знаєте, за 32 роки життя мені вже остогидло слово «хуй». Ну, скажіть, воно якесь, ну, неприкольне. Ну, типа, хуй. Ну, отак от, наче в рот не залетіло, комашка залетіла, знаєте, хуй, бля. Пісюн хоча, знаєте, піструн уже звучить, да? А це хуй! Чесно, мені дуже подобається, знаєте, що ми багато назв зараз змінюємо, там, типу, декомунізація, ще щось. От я б такий процес і з хуєм би зробив, чесно. Бо, знаєте, в людському тілі дуже багато класних назв. От, наприклад, Ахіл, знаєте, Ахіл гарно, давньогрецький такий герой, да, типу, пов'язана історія ціла є. Круто, круто. Я б так само переназвав би хуй в Еней. Щоб коли вже зовсім старий стану, знаєте, будемо десь з онуком сидіти в бані, він до мене підійде і скаже: діду, а що це таке? Я кажу, це Еней. Еней був парубок моторний і хлопець, хоч куди казак.
Ну, коротше, знаєте, але я такий чоловік, я готовий визнавати, знаєте, якісь свої проблеми, якісь свої слабкості і так далі. Але у мене є друг, ну, точно у вас таке було, знаєте, друг, який постійно слідкує за постійний рівень маскулінності має бути. Знаєте, такі мужики-мужики прям. От у мене є такий один друг, нещодавно його дівчина похвалила за те, що він посуд помив. Знаєте, як він на це відреагував? Ну так нахуй! Я думаю, серйозно, чувак, ти на все так реагуєш, типу, це максимум твоєї чутливості. Мені здається, що він коли кунілінгус їй робить, він потім, знаєте, так: Хазяйка! Приймай скважину, їбать! Фуричить, бачиш? І знаєте, і цей друг завжди мені казав, що секс з жінками постарше – це найкращий секс. А я, чесно, я завжди боявся сексу з жінками постарше, знаєте, я просто собі це уявляв, так що, ну от ми там, жіночка, яка старше мене там років на 10, наприклад, там, да, там 20, от, і у нас все добре, все йде до інтиму, ми так починаємо там щось це, і вона така, і я такий, і вона така, і я такий, ага. І тут вона така, Судома! А що робити? Я не знаю, розумію? Холодити, гріти, що, ну, терти, не трогать. Ну, блін, це для мене занадто багато відповідальності, розумієте? Я не готовий до такої життєвої ситуації. От, але що я помічав, що дівчата, жінки постарше, вони дуже люблять Фейсбук. От хто любить Фейсбук, поаплодуйте, будь ласка. Я такі фанати прям цієї. Ненавиджу нахуй Фейсбук. Вообще, це найгірша соцмережа, мабуть, яку я тільки знаю. От, але дякую. Але колись був час, коли я додавав максимально багато людей собі в друзів у Фейсбуці, знаєте? Тому що у мене була знайома, яка казала: Юра, люди – це твій соціальний капітал. Для тих, хто не знає, соціальний капітал – це люди, яких ти трошечки знаєш з різних галузей. Можливо, хтось із них колись тобі стане корисним. І я думаю, звучить як класна ідея. І я давай додавати всіх. Всіх додавав друзів. Знайомий чувак – друзі. Дівчина з гарною дупою – друзі. Знайомий чувак з гарною дупою – в друзі. Життя бентежне, знаєте, ну.
І я так робив, робив до одного моменту, коли я прийшов на вибори і дивлюся бюлетень, а там ім'я моєї цієї знайомої знаходиться в списках партії Шарія. І я такий, нахуй цей соціальний капітал. І я просто починав видаляти людей з Фейсбуку, мало знайомих мені. Але єдине, за що я люблю Фейсбук, що він нагадує про дні народження людей. Тому зазвичай я видаляю малознайомих мені людей з Фейсбуку, з друзів, на їх день народження. Хтось скаже, що це грубо, да? Але я вважаю, що я дарую їм найкращий подарунок у житті. Правду. Правду, що ніякі ми, блядь, не друзі. Ну. От, що ще я з часом помітив, що через те, що я старію, знаєте, починаю бурчати. Ну, оце, знаєте, це... І я помітив, що зазвичай це виникає, коли мені потрібно людині пояснити щось таке, що я переживав уже, ну, мільйони разів, і мені вже просто впадло пояснювати, чому це дебільне рішення. Ну, наприклад, знаєте, коли мені друг телефонує і каже: Юрчик, приїзди, по півашки вип'ємо і до комендантської роз'їдемось. Я починаю бурчати. Ну. Бо я знаю, що ми ніфіга не закінчимо до комендантської години. Ми попремось якийсь гендель, тому що, а що то пиво пить, давай коньяк шукай. Ну, типа, попремось, нап'ємо. Я знаю, що мені пизда буде. Я вранці прокинуся з головною боллю в якійсь невідомій хаті, забриганими людьми. Власниця буде якась стара жінка, а у неї судома, що брать, клади, терти. Я не хочу цього, знаєте, я не готовий до цього, знову ж таки. І тому, коли я чую, як хтось каже, та ми по пивку і розбіжимося, я такий, От, і знаєте, я взагалі, мені здається, що зрозумів, як працює криза середнього віку. Я через свій особистий досвід розкажу, як я це зрозумів. В якийсь момент не з'явився якийсь супергерой, знаєте, який врятував тебе від чогось, який покарав тих, хто тебе ображав, оцього монстра, знаєте, який колись в дитинстві розбив мою поділку якоїсь жолудію, це йобана Настя. Ну, ніхто її не покарав, ніхто її не покарав, розумієте? І ти сам маєш стати цим героєм, і ти сам маєш це вигрібати. Як доросла людина, я дуже скучив по оцій простоті дитячій, знаєте. Я дійсно, коли я був дитиною, мені дарували шоколадку, я такий, вау, шоколадка, я щасливий, все. Зараз, коли ти дорослий, все стало набагато складніше, але й набагато цікавіше. Мені нещодавно дружина вирішила зробити подарунок і каже: Юрчик, обирай.
Сертифікат місячний. Я такий, вау, прикольно, місячний сертифікат, що це може бути? Може картинг якийсь, може там, я не знаю, може стриптиз, хоча ні. Може макраме, хуй знає тих жінок, ну, типа, і вона каже, типа, обирай. Я такий, клас, це цікаво, це цікаво, але треба обрати один із двох. Я такий, блін, це складно, це складно. І вона каже, обирай, дієтолог чи психолог? Де моє макраме? Ладно, дієтолог, знаєте, ну. Ладно, жирний. Я з цим звикся, але я ще й кончений, виходить, ну. І знаєте, я зрозумів, чому моя дружина вирішила зробити такий подарунок. Мені здається, я занадто багато ділюся з нею своїми думками. Через це вона думає, що я кончений, поняла? Ну, чесно, я просто от нещодавно помітив, знаєте, коли я їду в громадському транспорті і сидить жіночка з маленьким цуциком якимось, я такий, ой ти божечки, яка, ой, і такий, давай собі такого заведемо. Та ж сама ситуація, тільки жіночка з маленькою дитиною. Я такий, ой, як добре, що ми знаємо, що таке презервативи. Ну, тому, якщо я буду потрібен, мене звати Юрій Мурашковський, я на кушетці. Всім дякую, ви офігенна публіка!
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.